Євангелія від Матея, розділ 2. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: «У Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юде, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити».
Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав, він узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Послання до Римлян, розділ 7. Хіба не знаєте, брати, я тим говорю, які знають закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Отак і заміжня жінка, поки живе чоловік, зв'язана з ним законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тимто, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові.
Так само і ви, мої брати, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми були в тілі, гріховні пристрасті, розбуджені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Тепер же ми, звільнені від закону, померли для того, що нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновленні духа, а не згідно з старим законом. Що ж скажемо? Що закон – гріх? Борони Боже! Але я не пізнав би гріх, як тільки через закон. Бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не наказав: «Не пожадай». Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив, а я умер. Так-то заповідь, що мала б мені бути на життя, стала мені на смерть. Бо гріх, узявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Та все ж таки закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Значить, те, що добре, принесло мені смерть? Ніколи. Але гріх, щоб показати себе, що він гріх, послуговуючись добром, завдав мені смерть. І так гріх, завдяки заповіді, виявив свою надмірно грішну силу. Адже знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Тепер вже то не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі, добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати – то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені.
Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина! Хто мене визволить від тіла тієї смерті? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом закону Божому, а тілом законові гріха. Псалом 92. Добре воно, Господа прославляти, в псалмах співати Твоєму імені, Всевишній, звіщати вранці Твою милість, ночами Твою вірність, на десятиструнній арфі і на цитрі, і піснями на гуслах. Бо веселиш мене, о Господи, учинками Твоїми, і я ділами рук Твоїх радію. Які великі Твої діла, Господи, думки Твої вельми глибокі. Безумний не знає, дурень того не розуміє. Хоч грішники, немов трава, буяють і процвітають усі лиходії, та все одно загинуть навіки. Ти ж, Господи, повіки на висотах. Ось бо вороги Твої, Господи, ось бо вороги Твої загинуть, розсипляться усі, що творять беззаконня. Ти підніс рога мого, мов буйволового рога. Мене намащено єлеєм найчистішим, і око моє погордувало моїми ворогами, а про злих, що повстали проти мене, вуха мої біду почули. Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський. Посаджені в Господнім домі, вони на дворах Бога нашого квітнутимуть. Вони й на старість плодовиті будуть, будуть міцні і соковиті, щоб возвістити, що Господь правий, моя скеля, і що нема неправди в ньому.
Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга Вихід, розділ 8.
І сказав Господь Мойсеєві: «Скажи Аронові: простягни руку твою з палицею твоєї на ріки, на рови і на стави, і наведи жаби на єгипетську землю». І простяг Арон руку свою на єгипетські води, і понаводив жаб, і вкрили жаби землю єгипетську. Але і чаклуни зробили таке саме своїми чарами і понаводили жаб на єгипетську землю. Тоді прикликав фараон Мойсея та Арона і каже: «Моліть Господа, щоб прогнав жаб від мене і від моїх людей, і я відпущу народ принести жертву Господові». І відповів Мойсей фараонові: «Вкажи мені ясно, коли маю молитися за тебе і за слуг твоїх, і за людей твоїх, щоб зникли жаби від тебе і по твоїх будинках, та щоб тільки в річці зостались». А він сказав: «Узавтра». Відповів Мойсей: «Буде по твоєму бажанню, щоб ти взнав, що немає іншого, як Господь, Бог наш. Щезнуть від тебе жаби і по твоїх будинках, і від слуг твоїх, і від народу твого, тільки в річці зостануться». Вийшли Мойсей і Арон від фараона. І став Мойсей благати Господа за сказане про жаби, що ним поклявся фараонові. І зробив Господь по слову Мойсея, і поздихали жаби по домах, по дворах і по полях. Загрібали їх величезними купами, аж земля від них засмерділась. Але як тільки побачив фараон, що полегшало, то закам'яніло його серце, і не слухався Мойсея і Арона, як і передсказав Господь. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Скажи Аронові, щоб підніс свою палицю та вдарив порох землі, і зробиться він комарями по всій землі єгипетській». Так і вчинили вони. І простяг Арон руку свою з палицею і вдарив порох землі, і налетіла комашня на людей і на худобу. Увесь порох землі взявся комарями по всій землі єгипетській. Чаклуни намагалися зробити те саме, вивести своїми чарами комарів, та не змогли. І насіли комарі на людей і на худобу. Тоді чаклуни промовили до фараона: «Це перст, це палець Божий». Та закам'яніло серце фараона, і не послухав їх, як і передсказав був Господь.
Сказав Господь Мойсеєві: «Встань рано вранці і стань перед фараоном саме тоді, як він виходитиме на воду, і промов до нього: Ось що каже Господь: відпусти народ мій, щоб послужив мені в пустині. Бо як не схочеш відпустити народ мій, то я пошлю на тебе, на твоїх слуг, на твій народ і на твої палати песі мухи. І доми єгиптян, а навіть земля, на якій живете, будуть повні мух. Я зроблю того дня виняток для Гошен землі, де живе мій народ, і там не буде мух, щоб зрозумів ти, що я Господь серед землі. Я встановлю різницю між моїм народом і твоїм народом. Завтра буде цей знак. Так і зробив Господь. І налетіли мухи великими роями у фараонові палати і в будинки слуг його, і в цілу єгипетську землю. І тяжко потерпіла земля від мух. Покликав фараон Мойсея та Арона і каже: «Ідіть, принесіть жертву Богу вашому в землі цій». А Мойсей відповів: «Не годиться так робити, бо ми маємо приносити Господу, Богу нашому, жертви, що ними гидують єгиптяни. Як же ми могли б принести у них перед очима мерзотні для них жертви? Вони вкаменували б нас. За 3 дні ходи маємо піти в пустиню, щоб принести жертву Господу, Богу нашому, як Він велів нам». Тоді відповів фараон: «Я відпущу вас принести жертву Господові, Богу вашому, в пустині. Тільки глядіть, не віддаляйтесь, та помоліться за мене». І сказав Мойсей: «Оце я йду від тебе і помолюсь до Господа. Завтра вранці мухи зникнуть від фараона, від його слуг і від його народу. Та нехай фараон не глузує собі більше, не відпускаючи народу принести жертву Господові». Вийшов Мойсей від фараона і помолився Господові. Зробив Господь по слову Мойсея, і щезли мухи від фараона, і від слуг його, і від народу його. Не зосталось ні однієї. Та серце фараона затвердло і цього разу, і не відпустив народу.